Хотів би разом з вами прославити Господа. Слава нашому Господу! Він дав можливість нам сьогодні бути в церкві, і ми чуємо проповідь, співаємо разом, прославляємо Господа, молимося і хочемо, щоб Господь нас почув і дав нам відповідь. Я пам'ятаю, що так часто говориться в церкві про те, що Бог говорить. Бог говорить. Так само, як і ми. Ми говоримо. Хто має можливість таку, знаєте, є люди німі, які не можуть говорити, але переважна більшість людей говорять, спілкуються. В них є засіб спілкування – це мова. Вона дуже важлива, кожне слово, воно дуже важливе, і слово деколи матеріалізується, тобто стає чимось реальним в житті людей. Воно відображає нашу сутність, відображає наш характер, відображає наші думки, бажання наші, воно посилає іншим якийсь, знаєте, напрямок, <clears throat> посил. Але не завжди ми говоримо, деколи треба мовчати. І Біблія говорить, час говорити і час мовчати. Чи є у Бога цей час? Час говорити і час мовчати. Чи це тільки для людей? Як ви думаєте? Час у Бога є мовчати чи ні? І мені це прийшло вчора, знаєте, коли Андрій каже, проповідувати я буду в неділю. Я говорю, Андрій, ти знаєш, от я не чую, що Господь говорить. Так тяжко, то ти, коли шукаєш слово, і ти не відчуваєш, що це треба говорити. Ти маєш, от десь маєш знайти слово, а Бог мовчить. Буває, ви переживали, коли Бог мовчить чи ні? От мовчить Господь, не говорить. Я думаю, що я говорив на тему «Бог говорить». Мені кажуть, що я говорив колись. Може, хтось говорив. А сьогодні я хотів би говорити «Бог мовчить». Бог мовчить. І при яких умовах Бог мовчить і чому він мовчить? Бо в нього є так само час, як і в нас. Я раніше часто мовчав, тому що я, ну, можна таке слово сказати, надувся на когось. Є таке вислів в Україні, да? Український. Я надувся на тебе. Тобто я обідився на тебе. І я надувся, і щоб той повітря те не вийшло з мене, знаєте, або те все не вийшло, я його тримаю. От і так закрив рота і надувся такий ходить. Не говорю. Ну, я собі так уявляю такі картини, знаєте, коли людина не хоче говорити. Має людина не тоді, коли обідалась, а має людина не говорити, щоб мудрою показатися. Бо коли почне говорити, то вона покаже свою неграмотність, покаже свою некомпетентність, то лучше мовчати, то мудрим будеш. Це час мовчати. Час мовчати, коли не потрібно спішити сказати.
Продумати треба, що говорити. Перш чим сказати, треба добре подумати, і це час мовчання для людини. Людина має промовчати, а не зразу давати відповідь. Людина має мовчати деколи. І мовчання наше, воно породжує людину десь глибоко всередині в себе розмишляти або думати, філософствувати не словами, а думкою нашою ми можемо ширяти, знаєте, в різні такі галузі, в різних місцях бути. І це всередині все людини відбувається, коли людина мовчить. Ще час, коли людина заглиблюється в себе і розмишляє про себе, про своє життя і свої відносини з Богом. Це так важливо є. Але Бог також мовчить. І є три речі, які я сьогодні хотів би звернути вашу увагу, що Бог мовчить при трьох випадках. І я, може, більше є ще, але я хотів би зазначити три таких випадки, коли Бог мовчить. І коли ти шукаєш, ці речі такі досить є непрості, коли Бог говорить, це добре, це приємно. Коли останній раз Господь до вас говорив? Хто вчора чув, як Господь до вас говорив? Є такі люди, є? Я завчора говорю, за сьогодні ні. Сьогодні, то вже сьогодні. Вчора, ось один підняв руку, вчора Бог мовчав для вас. Так, говорив для вас. Ну, я розумію, що є різні методи, коли Господь говорив. Я нагадував, коли моїй жінці Господь говорив, і вона сказала: тату, а як Господь пророкам говорить? І вона розповіла, як вона чує голос Божий. Каже, то так вони чують. Тобто внутрі в себе чують. Ось встань і йди туди. Було так, Свята, чи ні? Так, було. Встань і йди туди. І два рази так було, знаєте. Каже, так чують. Так Господь говорить. Це є речі, але є такі, коли ми можемо бачити, як Господь говорить через проповідника. От ти сидиш на зібранні. Вчора у нас була така сімейна зустріч, і для мене багато було такого, що я міг чути, як Господь говорив до мене. Навіть тоді, коли я такі думки, які приходили тільки в той момент, в той вечір, думки приходили тільки, і вони оригінальні були, вони щось особливе були. Я розумів, Бог говорить до мене через ці думки і посилається якраз від Господа, від Духа Божого. Таке ти пояснення маєш у своєму житті. І ось якраз дуже важливо чути, як Господь говорить до нас, але деколи Господь мовчить. І як важливо розуміти, що який це час, що це за час, коли Бог мовчить, коли Бог мовчить. І Є в першій книгі Самуїла написано про часи Ілія, коли його було священство, і в нього сини були негодні, які відвертали людей від Бога через своє неправедне життя. І там написано такі слова в 3 розділі першого вірша. А хлопчик Самуїл доглядав служби перед Господом під наглядом Ілія. Слово Господнє було того часу рідко, рідко, мало хто мав і видіння Господнє. Ну ось так. Було в ізраїльському народі, коли ні видіння, ні Слово Боже було не таке часте. Люди приходили до храму, люди служили, цей священник служив, але він не мав. Він просто, знаєте, виконував службу. Можна виконувати службу, можна робити, жертви приносив, кадив, знаєте, там пахощі приносив, людей зустрічав, консультації якісь, може, наставлення комусь давав. І все. Але не так часто Господь говорив до нього. Не так часто видіння були, відкриття були від Господа, щоб Бог прямо говорив тобі, як рухатися, давав відповіді на ті чи інші питання. І чи знав Ілій про це? Знав. Чи чув він Господа? Чув. Бо він був поставлений, він був помазаний на те служіння. Але пройшов деякий час. І ось так сталося, що це стало дуже рідко. І мені це слово асоціюється з тим періодом часу, коли перед приходом Господа Ісуса Христа. І богослови говорять, що майже 400 років це роки мовчання Божого. Це роки мовчання Божого. Коли Бог не говорив до так свого ізраїльського народу. Був закон, був храм, було священство, все. Але Бог мовчав. І ось голос волаючого в пустині почав дуже сильно звучати. Появився Іоанн Хреститель, який почав проголошувати від імені Господа, щоб люди навернулися. Голос Божий через Іоанна Хрестителя. І люди пішли до Йордану для того, щоб хреститися, каятися перед Богом. Їхні дороги почали рівнятися, вони приводили своє життя до порядку. Бог почав говорити, це найбільший пророк, який мав звістити про прихід Месії. І він рівняв цю дорогу.
Але в той час і Самуїл почув, що до нього хтось говорить. Маленький хлопчик при храмі, який служив, почув, біжить, бо його хтось кликав. Приходить до Ілія та каже: пане, ти кликав мене? Ні, не кликав. Знову пішов спати. Знову приходить і чує, і знову біжить. Він чутливий був. Вухо його було відкрите до Божого голосу, до того, що Бог промовляв. Він знову біжить. Каже: ні, я тебе не кликав. Але якщо ще той, хто кличе тебе, покличе, то ти скажи: я слухаю. Починай слухати. Починай, не біжи до мене. Це не я тебе кличу. Він зрозумів, що Бог говорить до цього хлопчика. І він почув. Він так зробив, як його наставили. І він почув, як Господь говорив до нього. Ще недалеко ця історія в цій книзі описується про Саула, якого Господь помазав на царя. І він жалувався, Саул жалувався. Знаєте, в нього була така, на Бога обіда, що Бог мовчав. Бог нічого йому не говорив. І ось як він це пояснює. 28 розділ першої книги Самуїла, 15 вірш, <clears throat> друга половина вірша. І відповів Саул: я у великій тісноті, бо филистимляни воюють проти мене, а Бог відступив від мене. А Бог відступив, зауважте, а Бог відступив від мене і не відповідає вже мені ні через пророків, ні через сон. Ось я і звелів тебе викликати, щоб навчив ти мене, що мені робити. І Самуїл каже: чого ж ти мене питаєш, коли Господь відступив від тебе і зробився тобі ворогом? Саул, він розумів про те, що Бог може давати пояснення, як він має діяти в його поведінці. Йому так важливо було в трудних моментах його життя послухати, що Бог хоче. Він розумів всередині в себе, що коли Бог буде з ним, то в нього буде успіх, коли Бога немає, нема успіху. Але він сказав: Бог відступив від мене. Ви знаєте, хто відступив від кого? Хто відступив від кого? Саул відступив від Бога. Через те Бог перестав з ним говорити. Але він жалується: Бог від мене відступив. Він не прийняв, знаєте, того моменту, що для того, щоб почути Господа, грішнику потрібно покаятися.
Грішник має визнати себе грішником, щоб почути Бога, щоб Бог говорив в його серце, треба визнати себе грішником. Саул не хотів визнати себе грішником, свою провину, він не хотів смирятися, але він хотів, щоб Бог йому говорив, щоб Бог йому служив. Такого не буває. Бог любить, Бог довготерпеливий, але Бог хоче правильних відносин і правильних стосунків. І ось цей момент якраз гріх розділив людину. Гріх розділяє людину з Богом і не дає чути Господа. Це є один із таких важливих моментів, що ми могли б знати, що через гріх людина не може чути Бога. Як будь тобі Бог мовчить. Але пам'ятаємо, коли згрішили перші люди, і Бог прийшов, і Він почав кликати їх. І не знаходив їх в саду Єдемському, там, де їх поселив. Він не знаходив їх. Чому? Тому що вони відступили від Бога, згрішили, ховалися і не хотіли чути Бога. Бо вони розуміли, Бог буде осуджувати їх. Боже Слово буде осуджувати їх. Грішник чого не йде до Господа? Бо Боже Слово буде осуджувати грішника, його поступки. Не хочеться люди, які ходять в темряві, йти до світла, бо справи будуть відкриті, не хочеться. Але це є єдиний шлях для того, щоб прийти в світло, для того, щоб примиритися, для того, щоб чути Бога, це залишити гріх і покаятися. Це так, як важливо є. Гріх розділяє людину з Богом і робить глухою людиною. Деколи людина вже не може навіть почути, коли Бог кличе. Повернись, повернись. Так далеко заходить людина, що не може почути Господа. І тоді, здається, Бог мовчить. Бог мовчить. Ще коли Бог мовчить, <clears throat> коли люди не вірять. Це невірство. Ну, ми говоримо, невірство – це також гріх, але невірство, коли люди не сприймають, не можуть довіритися Господу, вони зовсім абсолютно, знаєте, по-іншому якби сприймають те, що говориться. Боже Слово говориться до них, але вони, маючи вуха, не чують. Як будто би Бог мовчить для них. Але це не Бог мовчить, а вони не чують, бо вони глухі. І ось Писання говорить, що і Господь сам Ісус Христос говорив до книжників фарисеїв, знали закон, вчили інших людей, а Він говорить, а вони не чують. Він говорить, а вони не чують. Прийшов до себе в Назарет, там, де він народився. Ісус Христос, Син Божий, прийшов до себе на батьківщину в Назарет. Євангеліє від Матвія ми знаходимо в 13 розділі з 53 вірша. І сталося, як скінчив Ісус оці притчі, то пішов звідти і прийшов до своєї батьківщини, навчав їх в синагозі, так що вони дивувалися і казали, звідки в нього така премудрість і сила чудодійна? Хіба ж він не син Теслі? Чи ж не його мати зветься Марія, а брати його Яків та Йосип, Симон та Юда? Хіба не всі його сестри між нами? Звідки ж оце все в нього? І спротивилися вони йому. Ісус же промовив до них: не є пророк без честі, хіба що в своїй країні та в своїй домівці. І не зробив там багато чудес через невір'я їхнє. Люди мали проблеми, люди мали потребу. Господь міг багато дечого зробити доброго в своїй батьківщині. І він туди прийшов. Але як люди дивилися, що закрило людям почути Боже Слово, добру звістку, отримати уздоровлення, отримати на свої потреби відповідь, їхнє невірство. Вони не йняли віри, вони не повірили, що Ісус Христос – Син Божий. Маму знаємо, тата знаємо, і братів знаємо. І з Назарета взагалі може щось бути добре? Пам'ятаєте, такі ще були люди? Не вірили тому, що чи може бути з Назарету щось бути добре? То каже, йди подивися. І ось ця людина, ви знаєте, змінилася, тому що вона пішла, подивилася і каже, не від того, я вже бачу. Коли він розказав, каже, ти Господь, ти Господь, бо ти бачив мене там, де я був. Ти Господь. Добре, що відкрилися очі і уха для того, щоб почути і побачити. Ця людина щаслива. Але нещасні люди, коли Господь говорить, звертає своє слово, а вони не чують. І як будь тобі, він не говорить. Як будь тобі, його не існує для них. Це невірство. Хай Господь звільнить від гріха. Хай Господь сьогодні звільнить від невірства наш край, нашу землю, людей, які яким проголошується вже Євангелія, які ходять повз церквами, які скільки Господь говорив сьогодні вже, до цього часу, за 30 років в Україні, скажіть, якими методами тільки пролунало Господнє Слово, а багато людей, як будто би Бога нема, Бога не існує. Він мовчить. Він мовчить. І ще одна така річ, яку хотів би звернути увагу, коли Бог мовчить, це є певні періоди часу, коли має все відбутися, коли все має статися, коли Бог запланував щось, і воно працює або воно діє, і Бог не втручається в ту чи іншу ситуацію. Він жде, поки це все закінчиться. І на одній із притч я це якби мотивую або обґрунтовую цю думку. Ви знаєте, Царство Боже подібно до жінки, яка взяла 3 міри муки і вкинула в діжку. І що це має все статися? Воно має все скиснути. Щоб пекти хліб, треба, щоб в діжці цей квас заквасив тісто. Тоді можна пекти хліб. Царство Боже подібне. Щось є таке, знаєте, що для того чи іншого періоду часу Бог повеліває, що воно відбувалося, і воно відбувається, і ніхто не може відмінити. Ніхто. Навіть молитві святих. Ну, я посмілю собі так сказати. Навіть молитві святих. Скажіть, святі, да Божі люди, ви хотіли б, щоб війна закінчилася? І молимося. Вся країна молиться. Всі святі моляться. По всіх країнах люди моляться. Це щось особливе, такі молитви. І ми бачимо це. Але є певний час. Вона закінчиться, слава Богу. Вона закінчиться, скажіть амінь. Але прийде час. Має прийти час. Ми пережили це в нашому житті, коли був Радянський Союз. І цей союз, він такий був міцний, цей союз такий був непобідімий, цей союз був такий, знаєте, як будто би на вічні віки, нерушимий, нерушимий. <clears throat> Скільки було пролито сліз Скільки страждань зазнали християни, віруючі люди, яких гнобили, яких переслідували за віру євангельську, за віру в Бога. Принижували <clears throat> в цьому союзі, принижували. І всячески, і до сих пір те все, що сіялося, ще в багатьох в розумі залишилося. Ця ідеологія проти церкви і проти Бога. Зробило цих людей глухими. Глухими зробило. І вони до сих пір не чують, як Бог стукає в їхнє серце, як будто Бог мовчить для них. Але коли ми знаємо, що прийшов час якимсь таким дивним образом, ця желізна занавість, вона, завіса, вона була зруйнована. Вона впала, як так говорять, впала. І прийшла свобода в нашу країну для проповіді Євангелія надзвичайна. Площі найкращі, стадіони найбільші, і палаци найкращі були надані для проголошення Царства Божого. Те все кисло, правда? Заквашувалося до певного часу. І люди нічого не могли зробити. І воно все зруйнувалося. Бог мовчав тоді, коли говорив Даниїл в 10 розділі, ми можемо читати 25, 2, 10 розділ, 2 і 5 вірш. Даниїл молився до Господа і каже, і смачної не їжі не їв. І, знаєте, нічим не займався таким, що було для душі його. Він смиряв душу свою, і більше 20 днів він нічого не їв. І чекав, що Бог буде говорити до нього, а Бог мовчав. Як будь тобі Бог мовчав. Але прийшла відповідь до нього. І почав до нього Господь говорити через післанника свого. Але, казалось би, Бог мовчить більше 20 днів. Він молиться, а Бог мовчить, він молиться, а Бог мовчить. І він не чує, що Бог говорить. Він не чує. Він не знає, як буде. Але він продовжує молитися. Продовжує молитися. Хіба він не думав, що Бог мовчить, коли його взяли тоді, коли він молився, поклонявся Господу, цей був указ, і його вже вели до левів. Правда? Що думав Даниїл? Бог не чув його. Бог не чув його. Мені так кажеться, що він так думав. Але я так думаю, що він так не думав. Він так не думав. Даниїл був твердий в своєму упованні. Він був твердий. Він був твердий. Та як ті юнаки, вони стояли на своєму, каже, якщо навіть Бог не почує нас, не побачить нас, і ми не вийдемо з тієї печі, твоєму ідолу ми поклонятися не будемо. Але серед них оказався четвертий в печі. Бог бачив і чув. Слава нашому Господу! Є час, коли щось має скваситися. Є якісь певні пори року, пори часу у Бога. І Бог не зможе змінити те чи інше, поки не станеться, і воно буде краще, чим би він дав відповідь. Пам'ятаєте одного чоловіка, якому прийшов пророк і каже, ти помреш. Помреш. Біда. А царює якраз пік слава, не хочеться померти. Спитайте деяких із тих, хто зараз при владі, і їм треба вже, знаєте, залишити ту владу, чи померти, чи піти. Як вони тримаються за трона свого, бра? Тримаються. І лікарі всі на них працюють, і все найкраще на них працюють. І так хочуть далі. І цьому чоловіку царю, <clears throat> він такий самий був, як і теперішній. Приходить і каже, помреш. А він каже, повернувся до стінки. Так заплакав, так йому жалко стало себе. Не знаю, та шкода. Я ж ходив перед тобою, я ж робив все. Господи, помилуй. І Бог говорить, ще пророк не вийшов із містка, повернися, я добавляю йому роки життя. І є багато проповідь на цю тему, лучше б ти б не просив. І Бог добавляє. Представляєте? Бог добавляє йому роки життя. Але лучше, щоб Бог тоді не почув. Якби на наш погляд. Но ця людина, і Бог звернув на нього увагу і дав відповідь для нього. Але в Бога були свої плани. І так сталося. Через те Бог, на наш погляд, як будто би не чує тоді, коли якийсь певний період є, коли маємо пройти. Пройти долину, пройти гору, пройти випробовування, пройти успіх. Ми маємо деколи пройти певний період часу, шлях який-то. І це незмінно стає, бо Бог назначив нам це для нашого життя. І ми маємо довіритися Йому, бути твердим в нашому надії на Нього. Надії на Нього. Як би нам не хотілося, щоб була війна в Україні, вона сталася.
І ми маємо пройти цей шлях. Брати і сестри, ми маємо пройти цей шлях. Але хай не будуть зупинені наші молитви. Хай не буде уповання на нашого Бога. Хай не будемо ми нарікати, що Він залишив нас, Він не чує нас, Він не бачить, все бачить Господь. І хай Господь допоможе нам довіряти Йому, навіть тоді, коли ми думаємо, що Господь не чує, перевіряти чому. Якщо це гріх, треба покаятися. І Бог дасть відповідь тоді, коли ти маєш потребу. Бог дасть відповідь, і ти почуєш Господа, коли ти залишиш гріх. Коли є невірство, коли є невірство, залишити невірство. Довіритися треба Господу, щоб Він міг говорити до нас так само, коли є певний час, сказати, хай буде на все Твоя свята воля, Господи, а я буду довіряти Тобі. Хоча я назвав проповідь «Бог мовчить», в кінці хочеться сказати, Бог живий! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Божих вам благословінь!